Товар привіз. Лаве, давай. — Сотні кіло. Дякую, ще. Навіщо тобі таке щастя? Стільки пацанячих тачок, а пацанів я щось не бачу. Правою, лівою і задком. Це твоє. Парник з своєю сестрою. Класний коп секси коп. корі найкращий весільний спец в Атланті. Отже, спершу тобі я тобі зараз по теж Замовний Комплекси стаплекси зараз. А Він був на якій швидкості. Усіх дилерів новачків Атланти підігріває Антоніо Попик із Майами. Знайдіть мені на нього, що зможете. Два дні і все збери команду і до роботи. Джеймс, я їду. Аби ти встиг зробити мене місяць чорний молот. Тетюню, а ти не знаєш, де мої трухани? У мене в правій верхній шухляді. О, о, а що твої ліфони у моїх шкарпетках забули? Спершу заскочимо у місцевий відділок відмітимось. А, Ти чого така психована? Бо це стіл. Робота з м'якими тканинами. А! Детектив Пейтон. Детектив Круз. Я тобі руки своєї не дам. Береги! Попик ганяє контрабанду через порт. І ти мені дістанеш залізні докази. Як потрапимо всередину? Назвіться. Принц адмірал Стівен Матумбе. І двійку моїх лакеїв. Я тобі не лакей. Гад! А ну стули свою пащаку. О! Це вияв поваги. вилпова. А в нас гості. Відірвись! Тримайся! Поворотник нащо! Я роблю це автоматично! Братики вийшли на полювання. Почую ще раз брови відстрелю. Приїдеш ти чи ні, а заміж я все одно в суботу вийду. Стволина Стой, Стой, ну, пістолет! Знову робота нервова, братан! <раприрь> Хай Бог милує! Він же зомбі! Ну капець тобі! Зомбі! Нечистивий! Шалений патруль 2.